А сьогодні я зробила вам відео і кажу: привіт, я говорящі ноги. Намасте, я Natalia Plugina, інструктор з йоги для починаючих та дорослих. І також останні місяці я презентую себе як нутриціолог, і я проводжу не тільки відкриті практики вже декілька років за donation у відкритих групах, але почала проводити і оздоровчі курси в закритих групах, де ми протягом 3 тижнів коригуємо і здорове харчування, і робимо щоденні практики. І в нас там одна з найулюбленіших практик, та й взагалі дуже багато підписників вже цю ідею розібрали, взяли і використовують, це шкарпетки. Шкарпетки з різними наповнювачами, з рисом, з гречаною крупою, з травичкою. В них є дуже багато корисних можливостей для використання, це самомасажі і багато іншого, я про це постійно розповідаю. Але я це вигадала і я з цим граюся, бо сама себе підіймаю на ноги, долаю купу хвороб, і шкарпетки також допомагають дуже ефективно пропрацьовувати тіло, обличчя і ступені. Сьогодні вирішила зробити нові шкарпетки і поділитися з вами під час, поки буду їх робити по теревенному. Покажу потім, для чого і як я їх використовую. Зараз закінчила чергове навчання на... Це в мене міжнародний сертифікат йога-терапевт. І тепер в нас навчання йога-терапевт – це людина, яка знає, як йога використовується для того, щоб долати певні вже проблеми із здоров'ям. В хитрий спосіб не вийшло, то будемо робити звичайним способом. Сьогодні в мене в наповнювач іде маш. Більш крупна фракція, ніж гречана, рисова крупа і інша. І я роблю шкарпетки саме для роботи із ступнями на ногах. Тож, на цьому навчанні, на йога-терапії, ми знов розглядали плоскостопість у тому числі. Плоскостопість дуже розповсюджена проблема. Не тільки плоскостопість, а коли в нас із віком взагалі змінюється хода, і ступня може змінити своє положення. Тож я саме під час нашого 9-го курсу і паралельно оздоровчого курсу, і паралельно навчаючись на йога-терапії, в мене нарешті склалося 2 плюс 2, як то кажуть. Останнім часом я помічала, що я стою якось не так, особливо коли мию посуд, мені здавалося, що я реально вже якось то перекошена. Я постійно сиджу в позі лотоса. Просто от постійно, коли в мене одна нога на одну, і дивіться, що я роблю. В мене вивернута ступня, я так навіть снідаю і обідаю, да? І я просто періодично змінюю ноги одна на одну.
Але останнім часом на тлі хвороб я ж не роблю такої кількості загальних практик, які я робила раніше. Але продовжую сидіти в лотосі. І тут, коли знання склалися, я зрозуміла, що я навіть отаким сидінням, а я реально годинами так сиджу, я вивернула ступню, бачите, як що відбувається, і задала своїм м'язам. Отут розтягнення, отут я їх привчила, що мені ось так зручно. М'язи підлаштувалися під цю позицію. І коли я починаю ходити, я розумію, що моя ступня ось такої позиції, вона просто завалюється в ліву сторону. І що починається? Вмикається м'язовий потяг і починаються проблеми вище, переходять на коліна. І у той самий біль у суглобах тазових зліва, справа, зліва особливо багато, який останні місяці мене просто дратує, я не розумію, що відбувається. Я достатньо гнучка, я практикую, а біль ну просто, просто нереальний. Тож, я почала пропрацьовувати свою поставу. Я почала знов вирівнювати ступню спеціальними вправами, в тому числі і на шкарпетках. Бо коли розумієш анатомію, тим, чим я ділюся на своїх курсах, ти знаєш, як собі можна допомогти. Тож в мене що відбувалося? Ступня завалилася. Ось ці м'язи скоротилися, група м'язів, да? Ось ці перерозтягнулися, зайшли вже в гіпертонус, бо їм напруження, яке постійно виходить. І взагалі весь анатомічний потяг м'язовий, він зруйнувався в коліно, в сіднички. Тож, коли ти знаєш, що з цим робити, можна робити вправи. Тож, нові шкарпетки, покажу вправи, які будуть корисні не тільки при моїй проблемі, а взагалі при роботі із ступнями ніг. Тож, ми вкладаємо шкарпетки собі під ступні і починаємо працювати. Розуміючи, що далі картинка буде така собі скучна, тому що там будуть тільки мої ноги, я вирішила все ж таки поміняти брючки, щоб було не так сумно дивитися просто на сірі штани. Робимо комплекс разом. Всього 4-5 хвилиночок, а користі не те, що на весь день, можливо, навіть на роки. Ми починаємо з вами з того, що стаємо на шкарпеточки, на середню внутрішню частинку вкладаємо шкарпетки. На прогин, да, там, де ступня робить прогин. Я ще й музичку накладу на цей кліп, тобто <laughs> вам було не скучно займатися. Спочатку просто стоїмо, Випрямили плечі, маківочку потягнули догори, тому що нам треба випрямити тіло, і розслабляємо коліна. Зараз розслабили коліна. Ноги нібито стікають з шкарпеточок. Можна потягнутися руками догори, але це абсолютно не обов'язково. Зараз важливо розслабитися і поспостерігати за відчуттями під ступнями. Чи однаково є напруження в лівій чи в правій. Відчувайте і розслабляйте м'язи. Я знаю, що у вас який процес зараз відбувається, тож треба розслабити м'язи. Коліна нібито ростуть догори, випрямились, куприк під себе підібрали. Ростемо. І стікаємо з шкарпеток донизу. Стікаємо з шкарпеточок. Дуже добре. Можна потанцювати. Я роблю ці комплекси зараз навіть просто спілкуючись з подружками по відео, месенджерах чи просто телефоном. Достатньо. І тепер наше завдання пересунути шкарпетки на середню частину ступні, але ззовні. Поклали. Дуже обережно. От у мене вже з'явилося відчуття в мій тазовий суглоб, саме там, де біль, тому що мені саме така позиція зараз потрібна для того, щоб виправити ситуацію, яку я наробила. Стоїмо, стоїмо, то я вас відволікаю теревеньками своїми. <laughs> Встали і знов стікаємо з шкарпеточок. Спостерігайте за відчуттями в колінах, в тазових суглобчиках. Розслабилися. З'їжджай, якщо нога з шкарпеточок, ще раз. Залізли і викрутили. Дихаємо собі м'якенько, повільненько, якщо робите вправу самостійно, слухаємо музику або теревенимо з подружкою. Можна робити ці вправи також сидячи, якщо під ноги себе просто берете шкарпетки. Можна поспівати. Ми з дівчатами, до речі, на 9 курсі я влаштувала таку <laughs> співочу медитацію. Ми вчили мантру і співали мантру Ганеші. Це було дуже-дуже весело. Поїхали далі. Ми тепер переходимо на п'яточки. Тобто ми стаємо п'яточками на носочки, на шкарпетки. Постояли. Але на п'яточках можна і помасувати, поперекатуватись. Потрішки з сторони в сторону тіло покочується. Взагалі на шкарпетках, знов-таки на 9 курсі, на всіх інших ми будемо. На шкарпетках робимо і ранкові розминки. Прямо на шкарпеточках робимо ранкові розминки, розмахуючи руками, потягуючись.
Постояли. Спостерігайте. Тіло може вже як-тось підлаштовувати, змінювати позицію, і ви можете відчувати, десь віддзеркалює, да? Якісь відчуття в тілі віддзеркалюють. Постояли. Переходимо, як ви здогадалися, під передню частинку. У мене пальці на ногах такі довгі, зараз дивлюся згори вниз на них. Моя матуся завжди казала, можна на піанино грати. Пальчиками вже можна трішки підхоплювати м'ячик, але це таки не обов'язково. А спочатку ми через розтягнення йдемо. Маківочка догори, підібрали під себе куприк, не скручуємось. Ростемо, ростемо догори, ростемо. Трішки на носочки перекотилися, да, щоб все ж таки відчували тиск під передню частину ступні. Стікаємо, розтікаємо. Бо я багато розповідаю про те, як працювати з м'язами. Тож є техніки ударно-хвильові, техніки розтягнення, там, мобілізації суглобів. І потихесеньку, да, обростаємо, як то кажуть, знаннями. Знаннями. <laughs> Але знов-таки важливо чути своє тіло. От зараз просто треба розслабитись. Десь якісь блоки можуть повиходити з пальчиків і ступні. Дуже добре. Просто топчемось. Топчемось по шкарпеточках вперед і топчемось назад. М'який вдих, м'який видих. Раніше я вам <laughs> робила відео, казала, там, привіт, я ваша говоряща голова. А сьогодні я зробила вам відео і кажу, привіт, я говорящі ноги. Ми вже скоро будемо закінчувати, 5 хвилин швидко спливають, але користь від цих 5 хвилин не так швидко спливає, але робити цю практику треба регулярно, кожного ранку, кожного вечора. А ще кожного вечора дуже добре ноги догори <laughs> ставити на стіну або на ліжко, щоб вони також у нас відпочивали, потопталися. Молодці!